У новому дослідницькому брифінгу Amnesty International, приуроченому до десятої річниці незаконної анексії Криму Росією, організація заявляє, що з моменту окупації півострова Росія намагається змінити його етнічний склад і продовжує переслідувати українську та кримсько-татарську громади. За словами дослідника Патріка Томпсона, Росія систематично нищить українську та кримсько-татарську національну самобутність, забороняючи використання української та кримсько-татарської мов в освіті, ЗМІ, на національних святах та в інших сферах життя. Окрім того, Москва забороняє релігійні та культурні практики, не схвалені нею, а корінне населення Криму змушене виїжджати. Відразу після анексії Росія запровадила в Криму свою шкільну програму, що призвело до індоктринації учнів. Водночас планомірно ліквідується освіта українською мовою. Усе це відбувається на тлі незаконного нав'язування російських законів та норм, зокрема, обмеження свободи слова та мирних зібрань. Росія суттєво обмежила право на свободу совісті та віросповідання в Криму. Мусульманське населення зазнає жорстких репресій, обшуків, арештів, необґрунтованих звинувачень у тероризмі. Переслідуються також свідки Єгови та Православна церква України, яку фактично вигнано з Криму. Окупаційна влада переслідує незалежні ЗМІ та журналістів. Телеканал кримських татар A T R був змушений переїхати на материкову Україну, втративши можливість вести трансляцію в Криму. Весь світ закликає Росію негайно припинити порушення міжнародного гуманітарного права та прав людини в окупованому Криму та на інших українських територіях. Усі винні у злочинах мають бути притягнуті до відповідальності.